Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Протягом багатьох років Оксана Марченко була обличчям українського телебачення, зокрема каналу С Т Б, де вела рейтингові талант-шоу. Але вже у дві тисячі чотирнадцятому році стало зрозуміло, що дружина кума Путіна, проросійського депутата Віктора Медведчука, підтримує політику Кремля та наративи російської пропаганди. Про це розповів продюсер та шоумен Ігор Кондратюк. Після анексії Криму та початку війни на Донбасі Марченко замовкла, що дуже стурбувало Кондратюка. Втім, ведуча продовжила працювати на X-Factor. Про конфлікти з нею продюсер розповів в інтерв'ю для ютуб-каналу ді дабл ю українською. Наші стосунки охолонули після травня дві тисячі чотирнадцятого року. Вже з березня ми не спілкувалися, тоді я запитав керівників каналу відразу після окупації Криму, а Оксана що, нічого не скаже? Мені сказали, що вона доросла дівчинка і будемо стежити, згадав Кондратюк. Тоді дружина держзрадника і сама почала демонструвати свою зрадницьку позицію. Зокрема, знаходила виправдання ситуацій у Криму та на Донбасі, керуючись пропагандистською методичкою проросійських людей у тих регіонах. Однак і Марченко, і Кондратюк продовжували працювати на шоу, бо мали контракт. Шоумен, крім іншого, усвідомлював, що його місце може зайняти черговий суддя з країни-агресорки. Ми з Оксаною трохи посварилися, вона почала мені доводити, мовляв, якийсь народ Криму та Донбасу може мати свою точку зору, я не знаю таких народів. Я сказав їй, що мені здається, не всі дружать із мізками. І ми працювали, тому що у неї був контракт, у мене був контракт. Якби я розвернувся, встав і пішов, взяли б когось із Москви. Вам було б легше? Ні, мабуть, поділився продюсер. Раніше висловлювався про Марченко й інший суддя Ікс-фактора. Андрій Хливнюк, за словами лідера гурту «Бумбокс», він уже тоді не хотів спілкуватися з ведучою та просив продюсерів шоу замінити її. Я намагався вже тоді з нею не спілкуватися, ми поговорили одну хвилину чи дві за весь цей час. У мене була розмова з директором телеканалу, який мене брав на роботу. І я просив, щоб її не було, і ця розмова закінчилася тим, що на той час жінка Марченко за свого чоловіка не відповідає. Були деякі аргументи, які схилили мене працювати у проєкті, окрім грошей, стверджував Андрій. До зустрічі, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал.